Привіт, друзі! З вами Тетяна. Я в Калгарі покажу вам новорічний торговельний центр. Що тут продається, як присутній тут новорічний настрій у людей. Подивимося. Тут такі величезні ведмеді. Є такі прикольні бренди. Такі вони прикольні. Магазини прикрашені. Дуже є цікаві вітрини. Сваровські. Дивіться, яка краса. Луї Віттон. Ось такі актуальні сумки зараз, бачите? <laughs> Дуже гарний базовий кольор. Не буду заходити в магазин, покажу ось тут, що взуття показано. Ось таке. І сумки. Армані. Ось така чоловіча колекція на даний момент продається. Ось такий бренд. Він мені не знайомий. Здається, в Україні в нас немає. Якщо я помиляюсь, напишіть. І так дуже базово виглядає тут одежа, одяг. Ось такі кольори. А ми ось прийшли в цей магазин. Нам розмір не підійшов взуття, те, що ми замовили, тому будемо обмінювати. І заодно покажу вам, що тут продається. Ось канадійці люблять такі пари, бачите, прикольні. Дуже зручно, звісно, це не елегантно, але коли зима, хочеться в першу чергу, щоб було тепло. Хоча тут багато хто їздить в машинах і, можливо, не сильно актуальна така вже тепла пара, але все одно купують. На даний момент ось ці коштують 178 доларів. Ось така висока пара. Ці вже, мабуть, трошки подорожче будуть. А ну глянемо. 299, ну, в общем, 300 доларів. Угу. Що тут ще є цікавого?
Ось ці 200 доларів, така індійська, індійці тут є. Індіанці, правильно, вибачаюсь. Якось як їхня тема під національний колорит. Є тут, звичайно, і європейські бренди. Ось такі. Скільки коштує? 200 доларів. Ну, як я дивлюся, тут <laughs> або 200, або 300 доларів коштують. Ось ці 219. Молодь любить такі на кросівки схожі взуття зимове 143 долари. Ось ці. Ага. Ось теж 143 долари. Ці 300 доларів. <laughs> Такі незвичайні. У них вид. 180 доларів. Всі білі. Бачите, десь приблизно 200 доларів. Ці 237. І якщо ви вже знаєте приблизні ціни, давайте просто подивимося, пройдемося, що є, що продається. Ось такі є і на підборах. 48 доларів. Ну, цікаво, ось такі, скільки коштують. 140 доларів. Угу. Ось цей бренд. І бачите, теж трошки щось національна тематика, етнічність якась прослідковується в цьому взутті. І ось такі, це жіноча вже пара, стоїть 200 доларів. Я люблю ось такі моделі. І звичайні чоботи продаються. Дивлюся, тут багато хто в кросівках просто ходить зимою. Кросівок тут дуже багато. Конкретно в цьому магазині Lacoste 138 доларів.
Сподіваюсь, вам чутно, тому що музика грає. 150 доларів ось такі легенькі-легенькі дуже. І є, бачите, сріблясті, білі. Є більш базові, є трошки розцяцьковані. А ці золоті, дивіться, які <laughs> святкові. Ось яка куртка прикольна. Мені подобається така бежева. А скільки коштує? Давайте глянемо. А не видно, <laughs> скільки коштує. Ну, гарно. Можете подивитися на сайті магазину. Тут ось таке вбрання продається. Все тут дуже спокійних кольорів. І, до речі, в Канаді дуже мало людей, які прям, знаєте, ходять в таких сильно яскравих кольорах і випендрюються, як кажуть у нас. Всі так стримано одягаються. Ось така новорічна ялинка тут у цьому магазині. Всі фотографуються. Висока-висока. Тут є клуб Монако, можливо, комусь сподобається цей бренд. Banana Republic. Дуже багато тут людей ходить, так що я намагаюсь, щоб ніхто не потрапив в кадр, але це майже неможливо. Така симпатична вітрина. І знову вітрина Армані, а тут уже жіночий одяг. Ось таке на Новий рік пропонують одягати жінкам. Все таке сріблясте. Ну, ось, друзі, трохи пробіглись ми з вами по магазинам. Такий загальний вигляд. Сподіваюсь, вам сподобалося. А зараз ми зараз зайдемо, подивимось, що у Michael Kors відбувається, що тут продається. Ось, до речі, вітрина. І на цьому я з вами завершую цей влог. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока.